Привіт, ви на YouTube каналі Паненка, з вами я, Роман Кравченко, і в сьогоднішньому відео ми розглянемо історію протистоянь між збірною України та Північної Македонії. З вас попрошу вподобайку та коментар. Напишіть, будь ласка, з яким рахунком закінчиться матч між збірною України та Північної Македонії. Підпишіться на даний YouTube канал. А зараз я вам оголошую збір для свого товариша. Інформація буде далі. Всім привіт! Я вирішив організувати збір для допомоги свого товариша, який збирає два мільйони гривень для своїх колег, побратимів. І я б хотів, щоб якось залучити вас, то я б хотів за найкращий донат, ось такий приз буде. Ось така статуетка з Франції. Ось. Ви можете побачити, це з дві тисячі шістнадцятого року я був у Франції. Ось, і за всі донати ми розіграємо таку чашку, це Кавані. Хто знає, хто не знає. Ось. Посилання на банку буде в описі. І через десять днів ми розіграємо цю чашку. А за найкращий, точніше за найбільший донат ми віддамо отаку статуетку приємну. Долучайтесь до збору, підтримуйте армію. Збірна України та Північної Македонії між собою проводили шість матчів. І давайте розпочнемо з першого матчу. Перший матч відбувся одинадцятого жовтня дві тисячі третього року на стадіоні імені Валерія Лобановського в Києві. На цей поєдинок прийшло близько десяти тисяч вболівальників, і цей матч не приніс ніяких забитих м'ячів. Матч завершився з рахунком нуль нуль. Лише, якщо не помиляюся, в другому таймі Сергій Мізін мав момент, але він його не реалізував. А тридцять першого березня дві тисячі четвертого року відбувся другий матч між цими збірними, також товариська гра. І до цієї гри наші тренери віднеслися дуже серйозно і визвали основних гравців, таких як Реброва, Шевченка, Русола, Назаренка, Калініченка та Косиріна. Проте команда Олега Блохіна зазнала поразки в цьому матчі, пропустивши на двадцять шостій хвилині м'яч від македонців, і той гол забив Горан Старевський. А наступний поєдинок нам треба було чекати аж цілих десять років, а це був матч до кваліфікації на Євро дві тисячі шістнадцять, і це був матч у Львові на Арена Львів. Арена Львів, яка є для нас рідною, везучою, найприємнішою для нашої збірної. І в цей раз так і трапилось, що Україна здобула перемогу над командою Македонії з рахунком один нуль. Тоді Сергій Сидорчук забив свій гол і приніс нашій команді перемогу. А ось уже дев'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року Україна вирушила знову до Скоп'я і грали проти Македонії. Тоді матч завершився два нуль впевненою перемогою наших хлопців. Тоді забивав м'яч Євген Селезньов з пенальті та Артем Кравець. А ось наступний матч уже нам прийшлося чекати не десять років, але своїх шість років ми чекали, і цей матч відбувався на чемпіонаті Європи двадцять першого року коли ми грали в одній групі з Нідерландами, австрійцями та Північною Македонією. Це був другий тур групового етапу, і наша збірна здобула тоді перемогу з рахунком два один. За нашу збірну забивав Андрій ЯРМОЛЕНКО та Роман ЯРЕМЧУК. А ось у складі Північної Македонії забив АЛЬОСКІ з пенальті. Точніше, після того, як БУЩАН відбив пенальті, АЛЬОСКІ добив та забив. І це був дуже непростий матч, і це був один із найкращих матчів Георгія Бущана, бо він дуже-дуже багато виручав наших хлопців. Ну і крайній матч, який відбувся цього літа, коли наша збірна поїхала у Скоп'є грати проти Північної Македонії. Це вже це даний відбірковий етап на чемпіонат Європи двадцять шостого року, який пройде в Німеччині. І тоді наша збірна героїчно себе показала. Після першого тайму вела Північна Македонія з рахунком два нуль, то ось уже в другому таймі наші хлопці зібралися і завдяки голам Іллі Забарного і, якщо я не помиляюся, дубль Віктора Циганкова, ми зуміли здобути ці три очки, дуже важливі три очки. І завдяки цим трьом очкам ми ще залишаємось в грі. Нас залишається три матчі, тому бажаю нашим хлопцям здобути позитивний результат.
Отака хуйня, малята.
Ось така у нас історія протистоянь між збірним України та Північної Македонії. Ще раз попрошу вас, донатьте, донатьте і отримуйте або таку статуеточку, можна сказати, і чашку Едінсона Кавані. Це раз. А по-друге, будь ласка, вліпіть вподобайку, напишіть якийсь коментар, напишіть ще раз, з яким рахунком закінчиться зустріч між збірною України та Північної Македонії. Підпишіться на цей YouTube канал і до нових зустрічей. Бережіть себе і своїх близьких.